Юрій Михайлович, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, вчора ввечері відбувся землетрус 5,5 балів по оцінці відповідній. Більш конкретніше про це скаже пані Світлана, яка роз'яснить як фахівець. Я можу з свого боку сказати тільки, що нами вживаються постійно заходи щодо недопущення руйнування на території області внаслідок сейсмічної активності. Ми знаємо, що Закарпаття перебуває в зоні сейсмічної активності, і в нас в цьому році це не перший землетрус. Землетруси різного рівня бальності відбувалися вже в цьому році декілька разів. Важливо, щоб всі будівлі побудовані були по відповідним вимогам ДБН і, відповідно, щоб вони могли втриматись чи встояти під час землетрусів. Хтось в коментарях звертався з проханням інформувати мешканців Закарпаття завчасно про те, що буде відбуватися землетрус. Також спеціалісти пояснять про те, що ми, на жаль, не можемо інформувати людей, тому що одному Богу відомо, коли відбудеться землетрус, а ми такої комунікації сьогодні не маємо. Що стосується дій влади, то, відповідно, після землетрусу, який стався в лютому в Туреччині, мною було підписано відповідне розпорядження про здійснення перевірки всіх будівель, в першу чергу це висотних будівель. Ми знаємо, що в Закарпатті більше ніж 16 поверхів будівлі не будуються, а в цілому це йде мова про 8-9-поверхові будинки. І, відповідно, ця перевірка сьогодні триває. Порушень, я скажу, такі, які були, такі серйозні порушення, їх не виявлено. Роками будівлі будуються з врахуванням сейсмічності Закарпатської області. Окремо про відповідні дії під час землетрусу поінформує пан Роман. Тому, в принципі, якщо до мене немає запитань, передаю слово колегам.
Доброго дня всім присутнім. До відома, щоб ви розуміли, що згідно нашої сейсмічної станції місто Ужгород, щороку в області трапляється від 25 до 70 землетрусів. Здебільшого вони мають поверхневий характер, оскільки виникають на глибині від 2 до 15 кілометрів. Потужність землетрусів може доходити до 7 балів за 12-бальною міжнародною шкалою МСК 64. Це коли можуть утворюватися тріщини в кам'яних будівлях. Ми зараз продублювали черговий раз на сайті своєму правила поведінки під час землетрусів. Вчора у нас, за інформацією Карпатського інституту геофізики імені Суботіна, Стався землетрус магнітудою 5 балів в епіцентрі в селі Нова Келча на схід від Прешова, Словаччина. Час виникнення 21 година 23 хвилини і з повторним поштовхом через 30 хвилин. В принципі, я думаю, що завідувач сектору сейсмічної станції більш детально зупиниться.
Поки що коротко, буквально там кілька фраз, перші дії людини, якщо вона відчуває там коливання.
Перші дії, якщо відчуваєте коливання, негайно відійти від зовнішніх поверхонь, від отворів з великим засклінням. Ну, в принципі, дії такі ж самі, як під час повітряної тривоги. Треба знайти, не вибігати відразу у сходову клітку, бо вона може бути завалена або може бути руйнування. Ставати під отворами несучих стін, в пройомах, коридорах або у ванних кімнатах, де менше, ну, менше таких можливостей, бо будуть падати важкі меблі, важкі предмети. По можливості, якщо є можливість, якщо ви знаходитеся ниже п'ятого поверха, швидко вийти з будівлі і відійти на відстань від висотних будівель, на відкриту територію. Перші хвилини не треба повторно повертатися, тому що може бути повторний землетрус. Не потрібно, якщо не є необхідності надати комусь допомогу, треба краще почекати декілька хвилин. Якщо це відбувається під час руху в автомобілі, треба зупинити автомобіль, відкрити двері, но не виходити з автомобіля, а лишитися, перечекати цей землетрус і його амплітуду, поки не зупиниться. Це такі основні.
Так. Запитання чи розповісти вам?
Зразу розповідайте.
Добре. Закарпатська область — це сейсмічно активна область, яка має п'ять сейсмічно активних розломів. В цих сейсмічно активних розломах періодично відбуваються землетруси. Це, як вивчали з 1900 року, ну, статистика ведеться цих землетрусів, не перевищували бальність 7-8 балів, це по 12-бальній шкалі. Я зараз вам розкажу, тому що є велика путанина між Ріхтера і оцеї МСК-64, по якій бальності визначаються землетруси.
Шкала Ріхтера, чим вона практична? Тому що ми фіксуємо землетрус і зразу у гіпоцентрі, де він відбувся, ми визначаємо приладами енергію цього землетрусу. Це є Ріхтера. Потім землетруси відбуваються на певних глибинах. Поки ця енергія вийде на поверхню, вона певним чином втрачається. І вже наслідки виходу цієї енергії на поверхню, це буде епіцентральна зона. Епіцентральна зона. І внаслідок цих руйнувань вже є інша шкала, МСК 64, 12-бальна шкала. Тому краще преса любить Ріхтера, тому що от ми зафіксували і зразу говоримо, що от такої інтенсивної цього, ні, сили був землетрус. А інтенсивність — це вже оцей МСК 64, які руйнування були на поверхні. Ось. Цей землетрус, що відбувся у Гуменному, біля Гуменного в Словакії, він був в гіпоцентрі по Ріхтера був 5, 5,5, ну, ми ще уточнюємо, тому що одні станції стільки, ну, дивлячись, ну, уточнення інформації йде кілька днів. Ось, ну, приблизно 5, 5,5 балів. Що я можу сказати? Це є досить сильно сейсмічна зона. Якщо закарпатські землетруси відбуваються на глибинах десь до 10 кілометрів, від 2 до 10 кілометрів, вони чим загрожують? Тому що чим менша глибина, тим, яка є в гіпоцентрі енергія, така може бути і на поверхні. І вона має більш руйнівні наслідки. В цьому, біля Гуменного землетруси відбуваються на глибинах 20-25 кілометрів. Це ще що може означати? Що чим глибший землетрус, тим більшу поверхню на поверхні він охоплює. Тому і ми так його гарно відчули. Це було від Ужгородської станції на відстані 65-68 кілометрів. Ну, деякі станції говорять 70 кілометрів, деякі говорять, ну, ще будемо більш уточняти, тому що, розумієте, землетрус — це не є таке, що от камінь, да, впав, і от там є, він може йти розломом. Деякі станції більшу інтенсивність з цього кінця розлому захопила, а деякі з цього. Ну, іде поки що уточнення. Останній землетрус такий, що відчутий у цьому районі, у Словакії, це був у 2006 році. Ну, теперка 2003, ну, приблизно 20, неповних 20 років. Отже, оця, як кажуть, періодичність трошки справджується.
Це я про цей землетрус. Ну і Ужгород його відчув. Ну, я знаю, ми так аналізували, що воно якраз пішло по цьому Перечинському розлому, по цій впадині між цими, і тому Ужгород його так гарно, оця частина Ужгорода краще відчула, західна, а та вже більш-менш. Ну, це справа вже ДСНС.
А в Ужгороді скільки балів було? Якщо там було 5,5, то тут?
Ну, це буде по Ріхтера. По Ріхтера 5,5, по міжнародній 12-бальній це буде до 6-7 балів.
Все заплутано, ми говоримо 5,5.
Ну, 5,5, ви розумієте, це в епіцентрі, там, де енергія. Ну, ця енергія ж поки
Вона з глибини 5,5, а на поверхні вона вже має іншу оцінку і інше.
Так, вона поки розповсюджується, вона втрачає свою силу, і чим далі, тим воно інтенсивніше. Ну, можна сказати, що Ужгород відчув по цій міжнародній шкалі 4 бали точно відчув. Тому що була інформація, що там і ці в креденцах посуда звеніла, і шафи там трошки рушилися.
Даже відомий блогер Глагола показав, що у нього люстри навіть хиталися.
А, ну та це саме просто тому, що
І на всю Україну став відомий зразу відразу.
А скажіть, чого не можна от попередити, да? Ну, там кажуть, попереджайте, і чи можна цьому вивчитись?
Попередити.
Ні, ну, щоб люди розуміли, ми ж, ну, розуміємо, але люди скажіть, чому не можна попередити такі речі?
Ну чому? Ну ви зрозумієте, що землетруси відбуваються на великих глибинах. Ну 2 кілометри – це не глибина, це зовсім поверхне. Ну відбувається, наприклад, в Вранча. Там відбуваються, знаєте, гори Вранча у Румунії. Там відбуваються землетруси на глибинах від 100 до 190 кілометрів. Ну і попередьте той землетрус, який відбувається у підкорковій між земною корою і магмою. Там, розумієте, ну як ми можемо там знати, які, ну, технічно, які процеси там відбуваються і чому виникає той землетрус? Ми можемо тільки як спрогнозувати? По періодичності, тому що вже, як вам сказати, ми
Ну, вже от є закономірність кожні 17 років. Тобто ми на наступні 17 років будемо всіх попереджувати, що дивіться, будьте уважні.
не обов'язково. Кожний розлом має свій, а в нас 5 розломів.
А тим паче, у нас 5 розломів.
І кожний, так, і кожний розлом має свої, як кажуть, свою періодичність. Все одно. А друге, саме активна ця зона на Закарпатті – це Тячівська. Там відбуваються часто землетруси. Потім Берегово, Береговська, Свалява. Ну і можу вас обрадувати, ми маємо тут в Анталовцях семибальний очаг. Зовсім близько біля Ужгорода.
Скажіть, будь ласка, чи були випадки, що внаслідок землетрусів, ну, за останні там 15, 20 років страждали якісь комунікації чи будівлі. Чи поки це тільки страшилка для людей?
Ні, це не страшилка. Є дані, ну, десь у мене так, що були і великі руйнування при таких землетрусах, ну, але тоді будували ці глиняні хатки і так далі, та ось могли бути такі руйнування. Ну, ще можу сказати, що є роки більш інтенсивної сейсмічної активності, є менш інтенсивної сейсмічної активності. Коли менш інтенсивна сейсмічна активність, відбувається за рік на Закарпатті, ну, приблизно до 20 землетрусів. При більшої від 40 до 70. В цьому році вже було вище 30, 32 землетруси на Закарпатті. Ну, так. Ну, справа в тому, що у нас є такий район сейсмічно активний біля Мукачева, як Кольчино. Ну, там така цікава ситуація. Там три кар'єри, і вони всі на розломі. І оці кар'єри можуть просто підсилювати, якщо вже сформований землетрус, а йдуть вибухи кар'єрні.
Це вже ви дали як активістам, відповідно, вже почву, з якої вони вже підуть у ті кар'єри.
Ми збиралися у цьому, у Мукачеві, щоб закрити ці кар'єри, тому що я не знаю, чому там дозволили вулиці біля цих кар'єрів. Там вулиці прямо ось так під схилом 45 градусів майже побудовані, кругом кар'єри і ще й розлом.
Прийдеться розібратися.
І хто дозволив там будівництво? Ну, десь 2-3 роки кар'єри мовчали, тепер знову обізвалися.
Скажіть, Віктор Федорович, от перевірка, яка після турецького землетрусу, про які саме будівлі йдеться? Чи ми говоримо про ті будинки, котрі давно збудовані, чи це новобудова, яка висотність, площа перевірок, ну, мається на увазі, це лише Ужгород, чи загалом по містах, де є?
На території Закарпаття здійснюється перевірка в кожній громаді, в першу чергу це висотних будинків, тому що вони в самому великому ризику, навіть зараз під час землетрусу, хто проживав вище на поверсі, той більш відчув, ніж той, хто був, наприклад, на першому чи другому поверсі. Відповідно, проводиться перевірка планова всіх будівель, в першу чергу багатоповерхівок. Потім, звісно, буде проводитися перевірка або паралельно комунальних установ, наприклад. Що стосується власних садиб і будинків, які є в населених пунктах, звісно, перевірка така не проводиться, тому що вони, як правило, одно-двоповерхові, побудовані з цегли. І <clears throat> у нас так на Закарпатті і повелось, що за роки будується такий досить сильний фундамент, високий, і відповідно ця така певна традиційність її фактично викликана тим, що ми проживаємо в сейсмічній зоні.
Що взагалі означає слово перевірка? Ну, у цьому контексті?
Це відповідні спеціалісти, експерти перевіряють здатність будівлі, наскільки вона може витримати поштовхи, і відповідно там є товщина стін несучих, в якому вони стані, який фундамент, чи немає тріщин, перекриття, де так само здійснюється перевірка, чи немає тріщин, руйнувань. Таким чином воно здійснюється. В першу чергу це ті будівлі, яким там більше 30-40 років, які експлуатуються. Звісно, всі нові будівлі, які будуються на Закарпатті, вони, в принципі, відповідають всім ДБНам, які передбачають сейсмічну зону.
І ще, якщо можна, по вчорашньому, там було, що звернулися люди, чи все-таки є в когось якісь пошкодження, чи наслідки?
Є пошкодження, це стосується гіпсокартону, там, наприклад, або таких, те, що мені доповідали, я не знаю, можливо, Роман Гудак скаже більш конкретніше. Руйнування немає. Є певні тріщини, і це не в несучих стінах, а це в оздоблювальних матеріалах.
Можна, будь ласка, пану Роману перекласти мікрофон, просто щоб він проговорив щодо, власне, чим зверталися, просто проговоріть це, з чим зверталися, які були.
Ну, дякую, пане голово. Дивіться, до нас вчора відразу після цього поступило 15 телефонних дзвінків. В першу чергу це була паніка, незрозумілість, що відбулося. Але після того, як на сайті обласної адміністрації появилося повідомлення в особистому телеграм-каналі, Віктор Федорович відразу написав, і відповідно це все стихло. Люди зрозуміли, що відбулося, що є інформації про будь-які руйнування чи пошкодження, такі, які унеможливлюють експлуатацію в подальшому будівель, до нас не поступало. І я думаю, що їх не було, тому що Віктор Федорович правильно сказав, що за останні 30-40 років у нас всі будівлі будуються з врахуванням нашої сейсмічної зони.
А якщо були якісь порушення, то це, ну, не порушення, а наслідки, так, якісь там, що тріснуло, чи були такі?
Ну, це оздоблювальні матеріали, це ненесучі конструкції, які не впливають на саму будівлю, яка може бути експлуатуватися.
Ми бачили так, що в Словаччині, наприклад, там навіть ці маленькі хатки, вони постраждали. Тобто це, напевно, я так розумію, теж якісь такі.
Старіші були.
Ну так, да, це, ну, в першу чергу це ті саманні будинки, які були збудовані більше як 50-60 років, без несучого фундаменту в них. Тому вони в нас постраждали на початку 2000-х років при паводках. От у нас дуже багато паводок 98-го, 2000-го, він зруйнував оці будівлі. Тому Ужгород вже практично перебудувався, у нас таких будівель практично вже нема. І я думаю, що Нема таких руйнувань.
Тому нема руйнувань.
А ще питання до пані Світлани. А скажіть, а війна в осінні вибухи може спровокувати?
Ні. Тому що це, я вже говорила, що землетруси відбуваються на певних глибинах, а навряд чи.
Це природні явища.
Так, це більше природні.
Чим глибше, тим небезпечніше, правильно?
Чим глибше землетрус, тим він більшу територію охоплює. Наприклад, Вранчинський землетрус, це було в 77-му чи в якому році, він охопив територію від Греції і до Фінляндії. Тому що він відбувся на глибині 190 кілометрів.
Я хочу спитати, пані Світлана, скажіть, будь ласка, де ще відчували площу? Крім Ужгорода, Львів?
Львів. Львів, так. Львів. Там у нас є відділ сейсмічності Карпатського регіону, і вони також відчували цей землетрус.
Тернопіль?
Не маю інформації. Ні.
А ще вчора з'явилася в соцмережах інформація, ну, припущення людей, що зазвичай періодичність така: через 2 дні знову може відбутися землетрус. Чи це міф, чи є такий ризик?
Ну, є фторштоки. Є фторштоки, але не обов'язково. Є таке, що, наприклад, якщо відбувається сильний землетрус, ну, що таке землетрус? Це коли тектонічні плити. Більш важка опускається у цю магму, а більш легко вона видавлює на поверхню. Тому у нас тут і гори створюються в цих процесах. Ну, ось. <clears throat> І ви зрозумієте, якщо от іде цей струс, величезний тріск, і от там ці здвиги йдуть, а потім все рівно воно мусить збалансувати, рівновагу знайти. І ось оці вже після цього потріскування, це вже лише збалансовані, ну, щоб воно в рівновагу пішла оця поверхня. І тому відбуваються потім повторні. Ну, на Закарпатті вони не дуже так прослідковуються, максимум два-три ще можуть бути повторні, але з меншою інтенсивністю. Це вже коли баланс знаходить оці плити.
А відчутними скільки балів вважаються? Ну, для людей?
3,5.
3,5.
3-3,5.
Це по Ріхтера чи по
А це так, по Ріхтера, це тому, що наші землетруси, я ще раз повторюю, дуже поверхневі, 2 кілометри до 10 кілометрів. Рахуйте, то, що Ріхтера, і то, що інтенсивність на поверхні майже має бути одинакова.
Ще запитання? Запитань немає, тоді брифінг завершено.
Дякуємо.